Baby, squeeze me oh so tight.
Ще хочу переробити свою палітру під гелі. Ось вже маленьку частину вифарбувала. Ось така у мене зараз палітра. Дівчатка знають, що на цьому кільці на пластиковому бази і гелі. Але, блін, воно на молочних оцих тіпсах не видно, коли колір прозорий. Напівпрозорий, точніше. А тут видно, що цей прозорий, там цей більш прозоріший колір, ці більш пігментованіші. Ну, коротше. І ще хочу, щоб отак надписи не були е, вручну написані. Хочу такі наклеїчки. Мені здається, буде красивенько.
Мы же всегда можем добавить атмосферочки, да? Да? Так, давайте, давайте все. И вот ты с тазиками, и ты с гитаркой. Э, с
Так, на першій дівчинці була база Adore. До речі, думаю перелити її в якусь іншу баночку, більш зручну, можливо, з-під гелю маленьку, бо якось не дуже зручно в таку баночку пензликом пірнати. Гель був Old Rose, це було і покриття, і укріплення. Новенький від Діс, такий цікавий відтінок темненький. Кутики добудовувала желе від Стефані, баночка, звичайно, дуже гарна. І перекрила все топом від Діс.
Хочу вам показати цей гель-желе від Стефані. Дуже така приємна консистенція, дуже гарно тримає кутики. І колір це четвертий відтінок, дуже такий натуральний, майже не видно його під іншими кольорами гелю. Ось так у мене лежать всі гелі. Сьогодні дівчаткам знімала відео про всі гелі від Діс. В TikTok мене просили, тому кому цікаво огляд всіх цих кольорів, можете перейти за посиланням під відео в TikTok і подивитися. А молочний у мене в такому об'ємі, я не пам'ятаю, чи це п'ятдесят мілілітрів банка, чи сто. Завжди під рукою, бо молочним я укріплюю частіше всього, навіть не закручую вже його.
Больший покажи.
Та больший, господі.
А, больший.
На меня так подействовала вся... Ой, тут рассказывать нечего. Две простые кровати, кондиционер и...
М, А що, вона срочно так нужна?
Так, на другій дівчинці був праймер від Діс, база також Діс, е, укріплення Сілкар молочний, як звичайно. Колір був Діс нуль сімнадцять, такий дуже гарний ніжно-блакитний колір, пастель, але <laughs> пастель дуже тяжко наноситься. І на деяких нігтиках були такі нерівності, але, в принципі, ми перекривали далі фарбою металік від Діс також, малювали дизайн, і перекрили топом, і все гарненько вирівнялось, так що такий набор. На третій клієнтці у нас було без укріплення, був праймер, база Діс легеньким вирівнювальним шаром, потім чорний, як підложка під котяче око, Magic Touch п'ятсот двадцять два, дуже класний, лягає в один шар, тому це вже десь моя друга чи третя баночка. І е, котяче око, також Magic Touch нуль п'ять, дуже гарний, і це і котяче око, і світло відбиваючий колір. І топ Діс, як завжди.
I remember you floating over yesterday, yesterday. Was suffocating.
Shape no time beats. Breathe it inside, let it cross the line to this chill love. Breathe it inside, let it cross the line to this chill love. To this chill love. To this chill love. To this chill love.
Первый раз я в жизни стакан загрузил.
Де в тебе?
Друзья, это ваш телефон? И вы заработали или украли?
Обижаешь. Заработал. Я же гидом четыре года работал. Я зарабатываю больше официантов.